Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами з'ясуємо чітко, чи все ж таки існує Т Ц К чи ні, законний він чи ні. Він у нас займається військовим обліком, так, оформлює відстрочку, да, все, він діє на підставі відповідного положення. Виникає питання, як же він створений, да, взагалі, чому він з'явився? Це не новостворений орган. У нас з вами спочатку були, да, військові комісаріати, якщо ви там відкриєте свої військові квитки, тимчасові посвідчення, да, там побачите, що був воєнком, воєнком вас прийняв на облік, поставив печатку, ви перебуваєте на обліку в якомусь там військкоматі. Сьогодні це Т Ц К. Звідки воно виникло? тридцятого березня дві тисячі двадцять першого року був прийнятий закон України, відповідно до якого були внесені зміни в законодавство, це закон номер тринадцять п'ятдесят сім, і там було передбачено, що всі згадки про військкомат тепер будуть Т Ц К називатися. Тобто шлях, да, от вони просто замінили шляхом цим законом а, слово військкомат на Т Ц К. В перехідних положеннях цього закону передбачено, що Т Ц К утворюються на базі військових комісаріатів шляхом перетворення. Зараз ми з вами детальніше поговоримо оце ось про слово, що таке перетворення. Чітко зазначено, що Т Ц К є правонаступниками військових комісаріатів. Тобто побачили, щось в нас створене. Що це таке слово перетворення? Так, якщо ми з вами подивимось на цивільний кодекс, да, у нас є з вами юридична особа. Юридична особа, так, вона може там здійснювати діяльність і в певний момент припинити свою діяльність. Так от, там є різні форми цього, цієї, припинення цієї діяльності. Да? Я думаю, ви чули це, наприклад, ну, поділ юридичної особи може бути виділ, да? Тобто існувала одна юридична особа, стала інша. Да? Так ось от перетворення – це один із видів зміни юридичної особи. Да? Була одна, стала інша. Тобто змінюється її організаційно-правова форма. Так ось Кабінет міністрів, да, на підставі цієї, цього ось закону, він військові комісаріати перетворив на іншу е, юридичну особу, тобто територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Відповідно, як до цивільного кодексу, да, там є чітка процедура, яка це регламентує. В нас є з вами дійсно юридичні особи. Да? Юридичні особи, в нас є з вами два види такі, да, приватні, приватного права і публічного права. Приватного права юридична особа – це та, ну, де ви, наприклад, зараз працевлаштовані. Це, наприклад, да, на товаристві з обмеженою відповідальністю. Основна ознака цього приватно, приватної юридичної особи – це те, що вона створена так на підставі рішення засновників, да, які є там фізичними особами, звичайними, будемо їх так називати. Публічного права юридична особа – це та, створена як на підставі якогось, да, акту, наприклад, Кабінету міністрів, так, тобто створив якийсь орган у нас, да, відповідний інший орган на підставі відповідного нормативного акту. Оце і буде публічне. Так от, у нас з вами Т Ц К – це і є публічний орган, публічна юридична особа. Взагалі, що це таке, да, код Є Р Д П О? Знову ж таки, якщо ви працюєте, ви бачите, да, що у вас там в вашій трудовій книжці, наприклад, або в довідках, які ви берете, да, там є код Є Р Д П О певної юридичної особи. Побачили, да, от, ну, це в товаристві з обмеженою відповідальністю, наприклад. Да. Це, в, цей код, він є унікальним, ідентифікує цю, цю особу, да, юридичну, вашу фірму і переслідує, так би мовити, все її життя. Це ідентифікатор відповідної юридичної особи. Тобто навіть публічна, особа, публічна юридична особа, да, тобто створена на підставі відповідного акту, да, це як Т Ц К, можуть мати, я б сказала, навіть зобов'язані мати, да, цей код унікальний, бути зареєстровані в цьому реєстрі. Також, відповідно, да, оці ось Т Ц К і інші органи. Ми бачимо, да, у нас є такі філії та представництва. Да. Так ось там вже взагалі, якщо цікавіше занурюватися в всю цю проблему, да, от всю цю проблематику, то ми можемо побачити, що дійсно деякі відділи, да, відповідних органів можуть не, не, не мати, да, код, наприклад, це Є Р Д П О, можуть мати. Це все залежить вже від внутрішньої структури. Т Ц К створений шляхом перетворення військкоматів на Т Ц К. Це державна організація, яка надає, так би мовити, послуги від імені держави стосовно ведення військового обліку, так в тому числі. Т Ц К, якщо це дійсно у нас законний орган, да, створений, як ми з вами прийшли до висновку, правильно, то він повинен, відповідно до статті дев'ятнадцятої, да, Конституції України, виконувати все законодавство. А отже, під час вручення повісток, так, під час військового обліку, під час, коли зупиняють військовозобов'язаного, дотримуватися законодавства. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, залишайте коментарі.